Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики. Третя серійка підряд. Наголошую на тому, що третя серійка підряд, ми нажимаємо продовжити. І в нас тут біда. Ми строїмо млин у тому. Строїмо млин у біді, скоренько, все як має бути. І нам буде треба зробити ще одне поле. У нас є гречка, у нас є пшениці немного. То добре. То вже дуже добре. Пшениця і гречка. А чому? Алло, а де? Стоп, а чому? А як? Я от не шарю. Горох, все, у нас більше гороху нема. А в смислі? А як я гречку маю получити? Що то є? Випорожнити, перемістити ресурси возом, перемістити ресурси тачкою. Постачання. Постачати так, пріоризувати збір урожаю. А як мені туди відправити той? Возом застосувати скрізь, вода, сіно. Джерела постачання. Натисніть будівлі. Вот сюди. Да? Комора. Джерела постачання. Перейти до цієї будівлі. Вот! А де моя гречка? Так, стоп на паузу. Стоп на паузу, кажу. Все в них пропало. Вот! Да? Нет. Почекай, ми нажали на паузу, зараз ми подивимося. Автоматично, це що, додавати з іншої комори? А де мій той список? Алло, списувати список, копіювати, вирівняти в кількості. У нас лише горох є. Заповнити список ресурсів автоматично, купити у місцевих. Мед, цибуля, огірок, часник, горох. Я не шарю. Можливо, треба часу, щоб вони той перевезли туди. Що таке? Гонець. Вот, супер. Давай щось йому продамо і щось купимо для людей. У нас є залізна руда, продає і купує. Купити що ми зможемо? У нас так то почекай, то показує, що там у мене є, то в мене ж того стільки немає. Вапно, яблука, пиво. Цибуля. Та яку цибулю я тобі продам? Цибуля кількість. Можна продати. На складі у містах. 0,08 за одну цибулю. Моркву у мене стільки є. А чому у мене того немає? А чо? В смислі? Кількість можна продати на складах у містах. Залізна руда. Скільки я її можу купити? Ціна за одиницю. Так, давай купимо. <laughs> Я не знаю, давай купимо 100. 5 гривень. Класти угоду. Все, я купив. А де мої, бляха, ресурси? Цибуля появилася, очікується.
Мед появився, добре. Але то вже жовтень. То от та минулий урожай гречки. Правильно? От вони хірячать там млин, добре. Сезон закрито. Іди звідси! Що тут є? Перемістити ресурси тачкою. Куда? Нет. Нет, стоп. Постачання. Давай постачання. Постачання. Усі будівлі, до яких можуть постачатись ресурси, мають властивості постачання ресурсів, яка відображає вікно опції постачання, залежно від будівлі в цьому вікні. Добре, тут є млин. Працівники один сюди. Прям бігом. І от тебе строїти. Будинок нам треба. Вот стройся. Як мені той Де гречка, бляха моя? Цибуля і часник є. Як мені сюди додати гречку? Алло! Ну от же ж моя гречка. Першої хай... Нет, сюди хай буде пшениця. Нет, да, вот, ячмінь. Нет, гречка. Вот так хай буде. О, опції найму. Наймати жінок, добре, застосувати скрізь. Нет, стоп, мені то не треба. Мені якось до комори треба сюди гречку відправити. Як мені то зробити? Заповнити список. Ну. Від виробництва. Заповнити, купувати у місцевих. Огірки, мед, цибуля. Але, блін. Я щось взагалі не шарю. Додати поле. Ну, поле ще одно додаме обов'язково, того що от прям біда буде. Але я щось недобре роблю. Я от знову щось роблю недобре. Нам буде треба засіяти, то є тепер листопад. Давай ще зробимо одно поле. От таке невеличке, певно, що. Вот так от. Все, воно. У нас тепер будуть три поля. От звідси. Так і от так. Добре, хай буде. Сюди поставимо, я не знаю, поставимо соняшник. Можемо? Не можемо. Стоп, на соняшник теж щось треба. Ні, поле ублюдське, стоп. Задіяти. Ні, на соняшник нет. Давай льон, певно, що поставимо. Ні, стоп. Гречку. Фу, що за ублюдське поле. Да ладно. А от тут же все пропадає. Я не розумію.
Доставляти на ферму якомога швидше. Постачати корм для тих. Задіяти орати. Так. Так, стоп. Помало. Натисніть, щоб замовити плуг. Ферма. Почитаємо за ферму. Збудуйте ферму, щоб вирощувати культури. Натисніть «Додати поле». Добре. Всі прив'язані поля відображатимуться на панелі властивостей ферми. Оберіть культуру, задіяти, якщо на фермі наявний плуг. Орання допомагає відновити плодючість ґрунту, неоране поле споживає на 30% більше поживних речовин. У ґрунті наявні три типи поживних речовин. Тому кожна культура має свої потреби до поживних речовин. Тому розважлива ротація культури є чинником виробничості. Окей. Ви можете найняти постійних працівників для переробки. Чекай, я собі отак на розслабончик сяду. Щас. Вот. Ви можете найняти постійних працівників для переробки врожаю, орання та догляду за волами. Також на час сіяння та збору врожаю автоматично наймаються різнороби, якщо це дозволено в опціях найму. Під час жнив працівники зазвичай Добре, але як мені їх поставити на той пшениця? Що мені з пшеницею зробити? Ну от там одна попалася, але то за рахунок тих домів. От тут є на складі гречка і пшениця. А як мені її, бляха, переправити сюди? От вона тут не відображається. Капуста. Окей, додати. Жах! Де моя гречка? Ячмінь де Г? Яка горілка? <laughs> Яка горілка? Почекай, мать. Борошно, гречка. Так в мене гречка от до хрена є. Скільки там гречка? Почекай, давай подивимося. 966. Давай напишемо 2000, так якби повинно бути. Вот. А чому? Вот. Прекрасно. Замість моркви додаємо ще сюди пшеницю. Можемо ж додати пшеницю, правильно? Ячмінь, соняшник, пшениця. Тоже напишемо 2000 сюди. Правильно? Де є от та ядка, де от той нахлібник сидить, працівники, різнороби, триває пошук. Де от тот нахлібник сидить, нам сюди треба закинути борошно, не можемо, дрова, гречка. Да? Да! Тобі раз, бляха-муха.
Хух, а то ми зібрали урожай і не поставили його туди. Просто біда. <laughs> Я міг тепер програти. Я от просто міг тепер випасти з того і програти. Окей. <laughs> Добре, так, тут у нас нічого, бурак і часник. Капуста у нас немає, то давай поставимо там пшеницю. Хай люди собі вже думають, що там мають робити з пшеницю. Мать твою, то було люто. Масло. От я не знаю, що би було, якби не ті будинки з тим. Я не знаю. То би була просто біда, паніка і все. Де пшениця? Почекай, де пшениця? Мед, медовуха, молоко, пиво, пшениця. П. По алфавіту. П, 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 пиво. А пшениці у нас немає. А чому вона... Стоп, а тут є пшениця. Я ж сюди додав пшеницю, добре. От сюди має прийти пшениця, і то очікується по 100. Хорошо, погнали, подивимося, якщо прийде. Вот же ж. Ой, мать твою. Хоч уже гречки поїдять нормально, а то, бляха, вкрай розпоясалися так замість того. Та ну хорош! Пшениця вже є на складі, все, йдіть купуйте, гречка є. Все є, що треба. Так, ко там капусту мені продавав? Вот замість капусти пшеницю. А, де вона є? Масло, мед, молоко, свинина, часник, цибуля. А чому я пшеницю не можу продати? Я можу лише борошно продати, да? Пиво. Тьфу ти. Окей, пшениці нам більше не треба. Всю гречку туди. Хорошо, хай їдять гречку. А нам сюди працівника треба срочно, опції найму. Алло, значить нам треба когось звільнити. Домик майже готовий. Ну от хоча б вже на два вийшло. Ну три. Ладно, зараз там буде гречка, не переживайте, люди. Все буде добре, засіємо гречку і все буде прекрасно. Нам треба срочно сюди того. Працівники, застосовується пшениця, добре, на рік. Ноль не обмежене, застосувати скрізь. А, що там іще є? О, постачання, найближче доступне. Да, найближче доступне. Окей, стоп, постачання. О, боже. Я ж вибрав там щось, да, ферма? Да. Яка ферма? Да, ферма. А, нам треба когось звільнити. Тетяна, Марія і Світлана. А, нам треба когось звільнити, там по одній працюють будівельники, всього-навсього лише два. А, працівники, а що вони роблять? Комора. Тут є дві тьотки, вони продають. Добре, гречка вже є, слава Богу. Народ, ідіть купуйте гречку, така охеренна, що просто невероятно. А, капуста, от гречку. Давай замість капусти ще поставимо гречку. Хай буде в нас до хрена гречка. А, горілка, гречка. Вот, дві гречки. Добре, вот так, вот. Фу, мать твою, то було люто.
Так, цікаво, що у нас по цвяхах є. Відсутні... Що таке? Гінець прийшов. Добре, братанчик. Так, ми на тебе зараз подивимося, що ми можемо. Так, купує. Ой, як ми не встигли зробити той. Ой, як ми, бляха... Цвяхи є. Бляха, мені би цвяхів по 0,5. Складів у місті. Мені би їх треба купити, бляха, хоч тих 500 штук. 25 гривень даже хоче за них. Ладно, укласти угоду. Пішли. Пішли. А тобі я можу продати мед, да? Давай продамо меду, я не знаю. Меду у нас, в принципі, є до хрена, давай продамо 500 штук теж. Укласти угоду. То до мене їде імпорт і експорт. Окей. Добре. Вроді би. То, що от тут є 3, то такое собі. Вони ще не купили гречку. В них є місячний дохід 5, то і то. Жовтинських народилась дитина. Будівництво хата буде завершено. Так, гречка тут є, пшениці там теж є. Мені сюди треба робочого. Мені, крім того робочого, треба знайти ще хто буде тут жити. Зарезервувати. Окей. А де мені ще знайти людей? Почекай, мені треба подумати, звідки мені взяти людей ще. Нова родина селиться у місті. То прекрасно. Значить, сюди. Сразу сюди треба працівника і от сюди треба працівників. Бляха, а от саме погане то, що нам треба їди побільше. Надіюся, вони то все засилять, вони то все буде добре. І давай будемо робити тепер той. Продовжити. Нам ще треба хата з обистям. Немає робітника, щоб розвантажити віз. Де? А, мамо моя! Так давай! Постачання. А от тут що треба? Стоп. Ну почекаєш, постачання. Надіюся, почекаєш. Постачання, що тут є? Працівник у руках, різнороб у руках, постачання. <laughs> То як він побіг. Бляха, то так смішно виглядає, що просто біда. Як він працює? Опції найму. Мені прям всіх треба. Ти куди пішов? Все вигрузили, да? Немає потрібного ресурсу для експорту мед. На експорт. Мать твою. Вон воно що ще є. Пшениця. 500. Дрова. Древесина. 5000. Окей.
Залізна руда прийшло 100. А звідки у мене залізна руда? Ми що, купили її були? Окей. Прям. Пш. Ох, так. Надіюся, ми построїмо ще один будинок. Нам його треба строїти. Вот сюди. Того, що нові сім'ї, нам їх треба годувати. Обов'язково. А то чого не строїшся? Будівництво чому призупинено? Ага, ладно, хай строїть будинок. У Ротанів народилася дитина. Ротань теж, да? Горох очікується 10. Хто ж, йолки-моталки? А сюди хто? А де працівник тут? Мені треба тут працівника. Так, гвізд, залізо 78, вугілля, глина, цвяхи. 53 лише цвяхи є. Почекай, нам є щось треба з тим робити. То є на експорт, а то є там на імпорт. Ні, то теж є на експорт. Давай додамо сюди пшеницю, теж 5000. Ну а що поробиш? Бляха, які 5000. Спокійно, 500. Гонець із Деркачів. Купує пшеницю, бляха, треба йому продати, тому що у мене гроші закінчуються. Гречка теж, я гречку не продам. Одяг, мед. То продай йому мед. Спробуємо ще раз. Давай 100 продамо. Укласти угоду. А він продає, окей, із Деркачів. Експорт мед. А сюди я можу додати мед. А де є мед? Меда я не маю. Ну хорош! Тут люди на одному горохові вже херову тучу часу живуть, а в те ще морква є. Альо! Мені треба працівника. Де я маю знайти працівника? Спокійно, де є зайняті люди? Шукають роботу. Відкритих посад. Пу-пу-пу. Так. Мені треба побільше чоловіків. Чому тут, бляха, один чоловік? Ну тут його треба мати. Чому не може керівником бути там жінка? От той чоловік пішов би то працювати. Працівника, окей, він теж сюди зайнятий, да? Ходить на роботу. 4 хати не мають що той. Вот, уже засіють. Прекрасно. А чому от продавати тут не може жінка? От продає жінка, окей.
Триває пошук, різнороби. Там немає скоро що продавати. Горох, мед, огірка. Стоп, а мені ж треба гречку там продати. Давай сюди поставимо горох, мед, огірки, дрова. Ну, давай поставимо той. Гречку. Вот. І там є гречка, правильно? Її ж видно. Ні, тут взагалі немає кому робити. Немає ресурсу, потрібного для експорту мед. Березень. Надіюся, той будинок достроять поскорше. Вот тебе теж буде треба, певно, що продовжити. Я не знаю. Знову, бляха, біда. Заліза ще є, добре, заліза наносили. Мені би треба якось то вирішити ті проблеми з тою їдов, що є. Вас же ж позасіювали, правильно? Да, гречка, окей, гречку засіяли. Тебе засіяли пшеницю, а тебе засіяли теж гречку. Добре, в нас будуть дві гречки. Окей. Супер. То есть погано. То есть супер. Давай пішли сад доробимо. Пішли доробимо сад. Що вони там роблять? Так, гонець у нас іще є. Продає мед, медовуха, сало, треба продати, сукно, теплий одяг, соняшникова олія, цибуля. Ой. Що він ще купує? Так, сукно, теплий одяг, добре, мені тут нічого не треба. 17 днів до відвідування, окей. Дід, будуйте сад. Да? Мені ж треба сад збудувати. Бляха, 20 хвилин пройшло, я в ахірі просто. Ладно, все, у мене немає вибора. У мене немає вибора. Ті собаки там сидять і вони безполезні. Керівник нахер. І нахер. Треба йти робити, треба йти млин і далі будемо договорюватися і дивитися. Пішли, того, що тут треба на млин якогось робочого. Вот працівник, прекрасно. Іди наноси собі того. І сюди будемо ставити борошно. Добавити борошно. Вот так от. Сюди теж 2000. Окей. Тепер питання. Різнороби. Одного доста. Все, більше тут не треба різнороба. Вот той сад, чого ніхто не йде робити? Будівництво призупинено. Почати.
Сюди борошно поставимо, почекай. Працівники. Працівника одного. Чому не можеш відразу дівушку сюди поставити? Так, борошно теж. Окей, вже з борошна щось собі зліплять. Вже з борошна щось собі зроблять. Окей. Чому лише одно поле засаджено? Сіяння, ріст. Окей, добре, засіяно. Прекрасно. Біда. А мені ще треба більше людей. Мені ще треба більше людей для того, щоб вони от тим займалися. Працівника, керівник той. Ого. А тут появилися люди в нас. Нормально, слухай. Нормально. Окей. Нам треба більше будинків, оказувалося. То давай построїмо ще один будинок. Хата з обистям. У нас появляється друга проблема. То, що у нас закінчуються гроші. То, що у нас закінчуються гроші, і я не шарю, як продавати. Тому, так, в нас є пшениця, в нас є древесина. Добре. Окей. Все же добре, що я не построїв от там ту херню. Ну, все же дуже добре, що я не построїв от ту херню, що от там є. Що я хотів лісопилку там построїти. Дуже добре. Дуже добре, бо взагалі б не було нічого. Взагалі б не мав грошей і близько, і маленько, і стільки от так. Значить, поступ поточної партії. Добре. Треба по одного, по двох пшеницю все рівно купують, да? Арбуза, нахер арбузи. Добавимо сюди пшениці, якщо можна. Да. Добавимо 2000. Тобто, нет, добавимо сюди 300. Стоп. Вот так. Добре, ну от ті поля засіяні, я от не шарю, в чому проблема, того що вот тут файно вони зросли, а от тут прям зовсім помаленьку, зовсім їх майже не видно. Вот тут кусочок, вот там, вот там. Певно, що вже виснажені поля і, ну, хер його знає, побачимо. Побачимо, як то буде. Добре, от тут є сад, сюди треба працівника. Ну, дівушку, чому не можна дівчину найняти? Так, чоловіків ні, дітей і того. Тож за садом дивитися всього-навсього. Поступовий збір урожаю. Вид дерев. Вид дерев. Мені треба яблука. Яблука більше можуть стояти. Все, дівчина там є. Да? Окей. Стоп! Я ж можу тут то саме зробити. В нас же ж шукають роботу відкритих посад. Двоє жінок шукають роботу. Так давай наймемо сюди жінку.
Всьо? У нас же ж дві жінки там мають працювати. Що такоє? Що сталося? Що? У джерелах постачання відсутній ресурс пшениця. Тобто ми все перемололи і більше пшениці немає. Да. Курва. То погано, нам треба строїти ферму ще одну. Нам треба строїти ферму, того що біда. Ми скоро здохнемо. У нас малі запаси всього, чого лише можуть бути. От нарешті я приблизно починаю розуміти, що мені треба робити в тій грі. Хоча б приблизно. Пішли построїмо. А з домом в чому проблема? Чого його так довго строять? Ой, вже 25 хвилин, я вже повністю замучений. Я думаю, що ми то вже в наступній серії подивимося, або навіть, можливо, навіть на стрімі. Я не знаю, певно, що можливо і на стрімі, то все подивимося, як то вже буде. Тому поки що. Чекай, сюди додати. Я хочу мед сюди додати. Чому я не можу сюди додати мед? Тому поки що. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока. Буду чекати знову настанову, буду чекати знову настанову і буду чекати знову то, що я зробив недобре. Жду в коментарях. Всім дякую за перегляд. Всім пока.